Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. В цьому відео ми з вами подивимося одну цікаву дебютну пастку і навіть розберемо трошки теорії, окрім цієї пастки. Відразу скажу, що вона повністю коректна за комп'ютером, і цю ідею комп'ютер одобрює, а це перша лінія комп'ютера. І це буде варіант Fried Liver Attack, або на українській мові це називається атака смаженої печінки, якщо перевести дословно з англійської. Як же вона виникає? Вона виникає з дуже популярного дебюту, з захисту двох коней. Ось його стартова позиція. Якщо чорні не хочуть все це допускати, вони можуть зіграти слон c5, італійську партію, наприклад. Тим не менш, кінь f6 теж гарний і сильний хід. Якщо ми зіграємо d3, то у нас буде перехід до італійської партії, до всіх цих схем, до, наприклад, Джоко Піанісімо, системи дуже повільної такої і спокійної. Але білі можуть не допустити все це і піти максимально активно, а саме кінь g5. А замість кінь g5 теж у білих є різні ходи. Знову ж таки, хід d3 є, хід кінь c3 теж можна подивитись. Але це дуже принциповий варіант, кінь g5, оскільки ми атакуємо слабке поле на f7 у чорних. Отож, кінь g5, що робити чорним? Насправді у них є різні варіанти. Найкращим ходом з великим отривом, до речі, буде хід d5, про який сьогодні і піде мова. Але також є інші варіанти. Наприклад, є такий хід, як слон c5, дуже цікавий. І це у нас буде контратака Тракстера, можливо, теж її окремо розглянемо, але вже не сьогодні. І також є теж дуже цікавий варіант, жертва кінь Е4. Цей хід некоректний за комп'ютером і розрахунок чорних на хід кінь F7. Знову ж таки скажу, що сьогодні цей хід, як контратаку Тракстера слон c5, ми дивитись не будемо, тому що у нас трохи інша тема, давайте все не будемо в один кошик складати. Отож, повернемось до партії, яку я сьогодні підготував, і d5. Зіграли тут чорні, d5 це найкращий хід, і гросмейстери грають саме так. В цій позиції, ну, контратаку Тракстера теж іноді використовують, але все ж d5 це найбільш сильний варіант за чорних. Білі з'їдають цього пішака ЄД, і далі що робити чорним. Якщо ми подивимось по базі Лічесу на початку, то кінь d5 і кінь e5 грали приблизно однаково, 42% партій, але статистика тут дуже різна, 62 на 35 перемог у білих в варіанті кінь d5, який ми сьогодні подивимось, тобто кінь d5, як не дивно, це поганий хід, і кінь e5, хід на контратаку, це найкраще рішення, і тут статистика навіть трошки на користь чорних. По базі майстрів тут все дуже <laughs> легко і зрозуміло, всі майже грали саме кінь а5, тому що кінь d5 вважається поганим ходом.
Кінь А5, там теж окрема доволі велика теорія. Давайте пару ходів подивимось і потім повернемось до головної лінії. А тут що у нас виникає? Вже чорні віддають на пішака, але у них все ж доволі активна позиція. Далі у білих є різні ходи, і слон Е2, і слон D3, ферзь Е2, ферзь F3 точніше. Там окремо своя теорія, доволі велика, дивитися її сьогодні не будемо, але можете мені повірити, що в принципі цей варіант для чорних дуже і дуже непоганий. І саме тому хід кінь G5 у цій позиції вже на четвертому ході за білих по базі майстрів, якщо ми подивимось, то роблять доволі рідко. Дуже часто грають саме d3, переходячи до спокійної італійської партії, наприклад, після ходу слон c5. Але, тим не менш, я думаю, що виникає у вас логічне питання, чому ж чорні віддають цього пішака, грають кінь 5 на контратаку і не можуть спокійно з'їсти на d5. Дуже логічний і сильний хід, здається. І навіщо грати кінь 5, якщо можна зіграти просто і сильно. Але от в цій позиції якраз кінь d5 буде поганим ходом через те, що у білих є дуже-дуже цікавий хід, який дає їм перевагу, і це хід кінь f7. Бачимо, що і по базі майстрів, і по базі Лічеса цей хід на першому місці з дуже класною статистикою, і більш того, це перша лінія комп'ютера. Це найсильніший хід, також d4 доволі гарна ідея, але я б зіграв саме кінь f7. Мені дуже подобається цей хід, тобто це повністю коректна жертва за білих. Чому ж так? Справа в тому, що після кінь f7, король f7 та ферзь f3 у чорних доволі серйозні проблеми з королем і також із зв'язкою по діагоналі А2 G8, там де наш білопольний слон. Також, що доволі дивно, і я це бачив часто в партіях своїх учнів, чорні грають дуже-дуже часто король Е8 або ферзь F6. Всі ці ходи, звісно, що дуже погані, тому що у чорних тоді просто не буде пішака, та ще й вони без рокіровки, під атакою на короля, ну просто дуже погана позиція по дебюту. І все ж треба чорним грати максимально принципово і йти на лінію з ходом король Е6. До речі, що теж цікаво, що мені теж сподобалось, ви бачите, що на першому місці в цій позиції у чорних хід кінь d4, 369 тисяч партій, а це немало, я вам скажу, треть мільйона, навіть більше, і ферзь f7 мат, все, партія закінчилась в 9 ходів перемогою білих. Чорні не зобов'язані так погано грати, можна піти, наприклад, ферзь f6, але все одно у білих доволі велика тут перевага, оцінка, якщо не помиляюсь, приблизно плюс 2 була. Ну, плюс-мінус, може трошки менше, але все одно доволі, доволі велика. Тут ще важливо теж, що ми можемо і в ендшпіль перейти, але краще навіть не міняти ферзей, тому що у нас атака на короля, чорні без рокіровки, і зіграти ферзь h5 або слон c6, потім ферзь h5, і продовжити боротьбу при ферзях.
Тим не менш, все ж таки, всі ці ходи, і король Е8, і ферзь F6, вони не принципові. Якщо чорні віддають нам спокійну фігуру, ми її з'їдаємо і далі граємо вже своєю головою, нам нічого не треба знати, у нас просто гарна позиція, зайвий пішак і ще й краще розташовані фігури. Тому король Е6 треба розглядатись, і оце вже доволі цікавий варіант. Якраз все це основна теорія в варіанті Fried Liver Attack. Що далі? Теж мені подобається, що в принципі у нас доволі проста гра. Ми граємо точніше кінь c3, і на хід кінь v4, це найкращий хід, або кінь e7, там теж схожі лінії за чорних. Чому так? Тому що все ж у нас вже була загроза з'їсти коня, чорним потрібно ще чимось захищати його, коня на d5. Так от, після кінь c3 ми граємо рокіровка і d4. У нас, в принципі, от три такі ходи обов'язкові: кінь c3, потім рокіровка, потім d4, і майже на будь-яку нормальну гру чорних ми граємо саме так. Отож, рокіровка. Тут теж у чорних є вибір, c6 грали частіше за все, майже 83-82% партій точніше. І це дуже логічний хід, інші варіанти дивитись давайте вже не будемо. Чому c6? Тому що чорні укріпляють коня і потім вже намагаються його зберегти, свою зайву фігуру. Так от, c6, і, як я казав раніше, раджу грати саме d4. Є різні варіанти за білих, в принципі, і слон b3 грали, і ферзь e4 є хід, теж непоганий. Я б зіграв саме d4. Дуже агресивний хід і дуже логічний, тому що ми хочемо відкрити центр, оскільки там знаходиться чорний король. Що робити чорним в цій позиції? Ну, частіше за все грали кінь c2, майже половина партії. А також ще подивимось трошки згодом ферзь f6, теж логічний хід за чорних. Почнемо з кінь c2, тоді, що мені подобається, що білі просто грають на атаку, віддають цю туру на полі А1 і навіть не грають тура Б1, хоча це теж, в принципі, має місце бути, але ДЕ ще краще. ДЕ, і тут, якщо з'їсти цю туру, це хід не найкращий, але частіше за все саме так і грали, майже 80% партій, то можна і тура D1 зіграти, а можна і просто з'їсти на D5. І вже потім тура D1, в принципі, приблизно одна і та ж сама позиція виникає. Користуємося ще тим, що у нас зв'язка по лінії D і погано з'їдати слона через те, що втрачається ферзь. Тут за чорних вже немає гарного ходу, оцінка плюс 8, майже плюс 9 навіть, хоча у чорних матеріальна перевага велика, але настільки слабкий король, що вони або мат отримують, або втрачають як мінімум ферзя і ще й залишаються під атакою, що дуже неприємно. І покажу приблизний варіант, як все ж таки нам добивати чорних. Наприклад, таким ось чином ставимо чорним мат. Можна було грати і трохи інакше, і за чорних, і за білих, але вже позиція була безнадійна у чорних. Теж дуже швидко ставили чорним мат.
І висновок який? Давайте ще пару слів скажу про весь цей варіант. Ми сьогодні подивились основи цього варіанту, не дуже прям детальну теорію, але я думаю, що навіть на початку вам цього хватить з великим запасом, тому що мало хто все це буде знати. Якщо ваш суперник пішов на всю цю лінію, я вважаю, що дуже ймовірно цей хід кінь F7 він просто не знає. Хоча цей хід найкращий за білих, раджу грати саме так, вчіться грати активно і агресивно. Fried Liver Attack якраз це одна з тих жертв, яка повністю коректна за комп'ютером. Віддаєте сміливо цю фігуру і далі ферзь F3, варіанти форсовані, кінь C3 і на кінь E7 або кінь B4. Рокіровка і далі D4. Я вважаю, що це все, що вам потрібно знати. Ну, далі, що ми хочемо? Хочемо з'їсти тут, тура D1 де зіграти, на D5 у чорних вже там буде підвісати пішак. Ну, проста гра, як мені здається, і, в принципі, на цьому варіант можна і завершити. Що найголовніше, що комп'ютер повністю цю ідею підтримує і каже, що треба жертвувати коня на F7 і треба грати сміливо і атакувати чорного короля. Отож, грайте цю лінію Fried Liver Attack, мені вона дуже подобається, і що скажу, <laughs> навіть що цікаво, що у партії своїх учнів дуже велика кількість людей навіть не буде намагатись захистити коня і грати король Е6, а просто після цієї жертви віддасть спокійно вам коня або ходом король Е8, або ходом ферзь F6, ну так чи інакше ми просто з'їдаємо фігуру і спокійно далі граємо, чорні ще без рокіровки, тут білих повний комфорт і все, що хотіли, ми по дебюту тут отримали. Так що грайте цей варіант, він дуже класний і комп'ютер радить грати саме так. Всім дякую за увагу і до зустрічі!